Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Добробит сьогодні посилено підмітав територію. Мешканці хорольських тупиків не почуваються комфортно у своєму районі. І суд сьогодні не оголосив свого рішення у справі нападу на таксиста. Про це та інше дивіться сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Свято чистого четверга влаштували на першому занасипі працівники керуючої компанії «Добробит». Сьогодні замість звичних кулькових ручок працівники розумової праці взялися за граблі та мітли.
Перший занасип. У дворах багатоповерхівок незвичне пожвавлення. Чимало людей збирає опале листя. Цікавимося, в чому справа.
Мы товариство «Добробит». У нас сегодня субботник по-русски, как <laughs> говорится. Мы убираем листву, помогаем дворникам, которые не справляются в этот данный момент. Очень много листвы и как бы просто не в силах. И мы решили вот на собственном энтузиазме, директор нас организовал, говорит: давайте поможем, давайте. С удовольствием вышли, мы, работники бухгалтерии, с удовольствием погреблись, <laughs> поможем, чтобы город был чище, красивее, чтобы нам всем было приятнее, чтобы дети здесь от садика, вот рядом садик, чтобы вышли, посмотрели, что чисто, хорошо.
В числі працюючих помічаємо і керівника управляючої компанії «Добробит» Наталю Мирну. Очільниця розрум'яніла від праці.
Нормально, гарний настрій. Думаю, допоможемо ми нашим двірникам. Сьогодні працюють фахівці товариства «Добробит». Вирішили колективно на зборах колективу, в принципі, після об'їзду з мером, аби так кардинально виправити ситуацію, допомогти двірникам, тому що дійсно двірників мало. І вирішили всім колективом «Добробита» допомогти саме на першому занасипі. Зараз працює тут 35 наших працівників. Я впевнена, заперечень не було, а як їм працюється, можете в них запитати.
З хорошим настроєм, на свіжому повітрі прекрасно нам працюється.
Ну, на свіжому повітрі завжди працюється з радістю, весело. Вважаю, що за необхідне, щоб всі мешканці дбали про чистоту, так би, якби сказати, наше місто буде красивим, чистим.
До обіду контора керуючої компанії «Добробит» працювала у звичному режимі, а вже з 12-ї години на прибирання мікрорайону з граблями, мітлами та лопатами вийшли бухгалтери, ІТРівці, працівники аварійно-диспетчерської служби.
Це в нас суботник, наводять чистоту. І я думаю, що ми будемо всі жильці підтримувати, щоб було в нас чисто, листя вже опало, все буде хорошо.
А хто ж це працює?
Працюють робітники ЖЕКу. І видно, що з контори, не тільки двірники. Слісаря я бачу. Да. І там от люди умственного труда працюють.
Сьогодні зробили чистий четвер?
Да, і благодаря Бабаєву.
Там заасфальтировали, спасибо йому.
Як свідчать самі двірники компанії, від зорі до зорі працюють задля чистоти та благоустрою міста, але не все встигають зробити.
Устаю дуже рано, із 4 часов і до 5 часов, до 4 часов вечора, тому що листя падає, тут убрав, тут люди пройшли, тут понакидали, оце, а його треба все, щоб воно чисто було, тому що з нас требують, щоб чистота була. А людей малувато було, тому що листя те саме падає, ніхто не хоче йти робити, заробіток не особливий. От, поэтому нам приходиться і город розмітали, і тут розмітали, і дома теж, і не тільки свої участки, тому що ну що зробиш.
Тож допомога надійшла вчасно. На виконання доручення міського голови Олега Бабаєва «Добробит» планує за сьогоднішній день прибрати 5 дворових ділянок та територію вздовж центральної автомагістралі району. А мешканці першого занасипу вже відзначають зміни на краще.
Конечно, чисто. После посещения Бабаева все гребут, все гребут. Нам, ну, спасибо, спасибо. Сделали нам возле оптовичка дорогу. Вот, и везде все почищают.
Є й такі сусіди «Добробиту», хто підтримав ініціативу гуртового прибирання.
Виходять мешканці, також просять інвентар. Каже, давайте і ми допоможемо.
Недарма в народі кажуть, якщо добре працюватимеш, честь і славу матимеш. Тож славимо разом наш Кременчук.
Що краще – сидіти без холодної води 2 дні через профілактичні роботи чи постійно не мати води через пориви водогону? Поки мешканці трьох багатоповерхівок з вулиці Сумської роздумують, їм від сьогоднішнього ранку до 22 години п'ятниці таки доведеться обходитися без благ цивілізації і носити воду для власних потреб у відрах і баклажках. Далі розповідає Тетяна Андрієва.
Кожної зими на вулиці Сумській трапляються пориви водогону. Цьому сприяють і значний вік труб, і велике навантаження на них через потужний потік як автомобільного транспорту, так і залізничного. Фури з вантажем і важкі товарні вагони рухаються через перехрестя і вдень, і вночі.
В принципе, мы вот сейчас перед зимой решили поменять этот участок трубы в связи с тем, чтобы улучшить водоснабжение именно этих трех домов, чтобы они, ну, люди больше не страдали от отключения воды. И, в принципе, ну, работы проводятся, ну, как можно сказать, планово. И, ну, хотим сейчас 2 дня людей подержать без воды, но чтобы они в дальнейшем были у нас с водой и не знали такого вопроса болезненного, что такое без воды находиться даже в зимнее время или летом.
Планові роботи із заміни 90 метрів труби діаметром 200 мм будуть виконуватися шляхом санації, без перекриття руху автотранспорту.
Движение поезда, ну, мы останавливать не будем, будем проводить, ну, я же уже, как говорил ранее, санацию трубопровода, будем проталкивать под трубу в трубу, под самой путями железнодорожными.
В принципе, технология такая сейчас практикуется, это для уменьшения ну, именно затрат и предприятия и всего, и, ну, так, и чтобы было не насыщенные улицы у нас коммуникациями, чтобы параллельно трубы не лежали. И, ну, в принципе, этот метод сейчас он такой актуален и сейчас используется во многих странах.
Тож вчора мешканці трьох будинків на вулиці Сумській були попереджені про тимчасові незручності. Вони залишаються майже на 2 доби без холодної води в своїх оселях. Але вони можуть набрати собі воду із автобочки Кременчук-водоканалу. Вода завозиться тричі на день – вранці, в обід і ввечері. І хоча мешканці і ремствують на незручності, але розуміють, все це робиться для їх же блага. В той же час від незручності потерпають працівники водоканалу. Вони практично наражають себе на небезпеку, працюючи на такому складному перехресті, де без зупину рухається автотранспорт і залізничні локомотиви. Водії ж транспорту теж ризикують потрапити в аварійну ситуацію, бо спецтранспорт водоканалу перекриває для них і залізничний семафор, і видимість з усіх сторін. Незважаючи на такі екстремальні умови, комунальники обіцяють завершити ремонтні роботи до 10-ї години вечора п'ятниці.
Когда у нас ну, люди сидели без воды, будет пересчет, мы ну, сообщим абонентский отдел, и людям сделают, у кого нету прибора учета, сделаем перерасчет ну, за это время, когда они не пользовались водой.
Приватним будинкам не дамо запалитися. З таким гаслом сьогодні представники Кременчуцької служби з надзвичайних ситуацій завітали до Автозаводського району. Для того, щоб переконатися, чи дотримуються мешканці Кременчука правил пожежної безпеки, адже найбільша кількість пожеж припадає саме на опалювальний сезон. Чи дослухалися кременчужани до порад держслужбовці, дізнайтеся з нашого сюжету.
Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Валентин Шафорост разом з колегами відвідав мешканців приватного сектору Кременчука. Посадовці провели бесіду з мешканцями будинків щодо пожежної безпеки в опалювальний сезон, адже саме на цей період припадає найбільша кількість пожеж. Тому саме час перевірити, наскільки кременчужани дотримуються правил пожежної безпеки.
Проводимо таку сьогодні роботу щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті, дотримання правил експлуатації пічного опалення, електроприладів, газових приладів. Скажіть, будь ласка, у вас газове опалення, так? Як часто у вас бувають представники газової служби, як часто перевірки проводяться?
Ну, как обычно. Ну, то, что показания это счетчика снимают, это понятное дело. Ну, там один, два, обычно в одно и то же число. Также же еще эти по электроэнергии тоже приходят вовремя.
Такого роду інформування проводиться для того, аби уникнути нещасних випадків. Адже у минулому році в Полтавській області загинуло 18 чоловік, отруївшись чадним газом.
Протягом 2013 року по місту Кременчук загиблих 4 особи. Найпоширенішою причиною виникнення пожеж це є необережне поводження з вогнем, Паління у нетверезому стані та порушення правил пічного та газового опалення.
Представники Державної служби надзвичайних ситуацій, вони постійно проводять роз'яснену роботу перед початком опалювального сезону, під час опалювального сезону щодо дотримання мешканців приватного сектору правил пожежної безпеки як в побуті, так і користування газовими, електроприладами, пічним опаленням і таке інше.
Мешканці Автозаводського району із зацікавленістю слухали поради МНСників щодо правил пожежної безпеки і визнали, що отримали корисну і необхідну інформацію.
Дуже добре, що розказали, а то діти інколи не дуже так поводяться зі спичками і так далі. І я тепер буду знати, що краще там, якщо щось включати, то спитати у дорослих, що ще потрібно робити, щоб нічого такого не трапилося.
Пусть почаще. Правильно, что они это делают, и пусть приходят к нам почаще.
Це навіть правильно, що вони цікавляться нашим життям, як ми живемо, які в нас проблеми. Це дуже добре.
Отож сподіваємось, що в опалювальний сезон вогонь буде нас лише зігрівати від холодної і суворої зими.
Справа про напад на таксиста не дійшла логічного завершення. Попри сподівання сторони постраждалого на вирок підсудним, сьогодні ухвала таки не пролунала. Про події зали суду у наступному сюжеті. Судове засідання розпочалося з клопотання постраждалого. Він наполягав на утриманні під вартою підсудного, який знаходиться під домашнім арештом. За словами Сергія Пузя, серед іншого він боїться помсти обвинувачуваного, який поводиться агресивно.
Незаконно впливає на мене як потерпілого та моїх рідних з метою залякування та відмови від обвинувачень. Я вважаю, що він є суспільно небезпечною людиною, яка незаконно впливає на мене. Кулигін нахабно визвірився та ледь не накинувся на мою маму Мазуркевич Ольгу Миколаївну за те, що вона нібито на нього не так дивилася.
На аргументи постраждалого у підсудного є й свої.
Я ему не звонил, ничего ему не предлагал, я ему ничего не говорил. А то, что маме там я ему что-то сказал, я вообще не говорил. Начнем с того, что и у него есть старший брат, который наступал неоднократно мне на ногу, я молчу и ничего не говорю о том, что он это делает.
Зрештою, клопотання через відсутність доказів суд відхилив. Далі слово обвинувачуваним. Один з них визнає вину лише частково. Постраждалого, каже, ні, не чіпав.
Он меня попросил, говорит, помогай. Я говорю, да ты что? Ну, его не трогал.
Угон транспортного засобу з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень відкидає. Зізнається лише у приховуванні злочину. Каже, дуже вже боявся, що товариш приріже і його. Під якою загрозою потім їздив на відпочинок на поцупленому авто з бурими слідами від крові на сидіннях – питання. Як є великою загадкою і наступне. На першому слідчому експерименті він повністю визнав свою вину, розповівши в деталях, як бив постраждалого. А от пізніше уже змінив свідчення, перейменувавшись у свідки події. Інший підсудний взагалі невинний. У день злочину перебував у Полтаві. Цей факт може підтвердити лише співмешканка. Такі свідчення дав сьогодні один з підсудних, який повністю заперечує факт причетності до злочину та стверджує, що його під вартою утримують незаконно.
Тобто ви вважаєте, що Кулигін вчинив злочин з кимось іншим, а щоб вигородити того невідомого чоловіка?
Ні, я не кажу, що він вчинив зло, я не знаю, чинив він чи не вчинив. Просто він, ну, Оговорили мене так, як виправдати когось іншого.
У суді оголошена перерва до завтра. Раніше жили у престижному районі, втім за останні кілька років все кардинально змінилося. Ми не почуваємося тут комфортно. Так наразі відгукуються про своє місце проживання мешканці хорольських тупиків та прилеглих вулиць. Чому так сталося, розбиралися наші кореспонденти.
Мешканці цих будинків добре пам'ятають, як у 2011-му їх помешкання практично пішли під воду. Причина банальна – сильна злива плюс відсипані сусідом зверху огорожі спрямували потік води безпосередньо на їх будинки. Нависають над хорольськими тупиками і приватні гаражі, власники яких також спорудили паркани, які направили брудну воду суцільним потоком униз. Мешканці бідкаються, кожної зливи чекають, що потоп повториться. А ще дуже некомфортно почуваються поруч із тими таки гаражами.
Сильный дождь, начало затапливать двор. То есть собаку начала топить. Короче, непонятно из-за чего, но начало это, там ров был, ну, короче, полторы меня высоты. Тот человек, я не знаю, при чем, ни при чем, я знаю, что начали вот эти вот гаражи все. Гаражи построили. Зачем те гаражи? Вы представляете, что такое прийти ночью вот там вот? Я ребенка сейчас забираю в 5 часов вечера с садика.
Тогда на работе был, пришел, тут уже было по колено песка во дворе и везде. Собралось, а там же и с асфальтов, там, где поворачивается автозаводской проезд, там же тоже ливневки нету, ничего. Тогда же ливень был сумасшедший. Да, и пошло, ну вот на этом месте, он сейчас до сих пор там канава осталась, там травой забросали, одну лестницу построили на этом месте, да и все. Мы живем, это был самый престижный район, а теперь самый паршивый, наверное, что есть в городе.
Потому что и колеса летят оттуда сверху, бросают. Представьте себе, это хорошо, что никого не было. Окно разбили.
Втім, загроза підтоплення і сусідство із сумнівними гаражами не єдині проблеми цього району. Достатньо пройти кількасот метрів цими вуличками і неозброєним оком бачиш непоодинокі випадки самовільного захоплення землі. Власне, не потрібно бути фахівцем із землевпорядкування, щоб це зрозуміти. Типовий приклад самовільного захоплення землі. Такою широкою має бути і та вулиця. Поміряю кроками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тут 1, 2, 3. Ну, можливо, з половиною. Впадають в око і геть неприбрані території на підході до цих вулиць. Зважаючи на територіальну приналежність цього району, всі ці питання мають регулювати відповідні служби Автозаводської райради. Проблеми ж ці виникали не за один день і, як запевняють мешканці, неодноразово звертали увагу чиновників Автозаводського райвиконкому на цілий букет неподобств, що буквально тут процвітає. Сподіваємось, що після цього сюжету хтось таки візьме на себе відповідальність, і жителі хорольських тупиків не залишаться сам на сам із своїми проблемами.
Про плідну співпрацю, конструктивні підходи та запровадження новітніх технологій у формуванні правового середовища та правового виховання у Кременчуці говорили на розширеному засіданні учасники Кременчуцької міської міжвідомчої ради з правової освіти населення, підсумувавши спільні зусилля управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому, міського управління юстиції та управління освіти. Подробиці сьогоднішнього засідання координаційно-методичної ради далі в сюжеті Ніни Карпенко.
Традиційно розширене засідання координаційної методичної ради проводиться в рамках місячника правових знань в навчальних закладах міста. Місцем нинішнього зібрання став Кременчуцький ліцей номер 4. Начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Ольга Усанова доповіла про реалізацію програм з утвердження патріотизму, духовності, моральності та формування загальнолюдських цінностей в рамках виконання комплексної програми «Молодь Кременчука». Цільові проєкти міського управління освіти на виконання міської програми та національної програми виховання учнівської молоді спрямовані на формування у школярів ціннісних компетенцій. Запорукою успіху на цьому шляху є в тому числі взаємодія з громадськими організаціями Кременчука.
4 листопада місту Кременчуку була надана честь презентувати свою роботу на всеукраїнському рівні, на всеукраїнській нараді з питань організації патріотичного виховання. Мені дуже приємно було довести до відома представників Міністерства оборони, Міністерства освіти, Міністерства внутрішніх справ, що саме в Кременчуці реалізовується проєкт «Пам'ять про війну єднає», результат якого всі ми бачимо. Цей проєкт дає можливість об'єднати зусилля влади, громадських організацій, ветеранських організацій, батьківської спільноти.
Безцінним є досвід з розвитку дитячої дипломатії, про що свідчить організація цьогорічнього Дня миру в Кременчуці. Цей захід міжнародного рівня високо оцінили представники дипломатії.
Через 3-4 тижні після його проведення ми відвідали місто Київ, представництво Фонду народонаселення ООН, зустрілися з керівником цього представництва і, скажімо так, домовилися про спробу з нашого боку і з їхнього боку опрацювати можливість підтримки виконання програми «Молодь Кременчука» за рахунок фінансування Фонду народонаселення ООН.
Проблемним у виховній роботі навчальних закладів залишається профілактика правопорушень і злочинності в учнівському середовищі, тож іде постійний пошук нових засобів впливу і форм роботи. З останніх – міський учнівський фестиваль пісні, присвячений діяльності органів внутрішніх справ, який має відбутися в міському палаці культури 3 грудня. Менеджер з виховної роботи ліцею номер 4 Тетяна Процько зацікавила присутніх презентацією креативного досвіду організації системи правоосвітньої та правовиховної роботи. Підсумовуючи засідання, начальник міського управління юстиції Наталія Проценко доповіла про роботу з підготовки правороз'яснювальних матеріалів на допомогу навчальним закладам. Наталія Костянтинівна подякувала також присутнім освітянам за плідну співпрацю, яка вже принесла визнання на обласному рівні.
Приємно відзначити, що в напрямку правоосвітньої роботи, якщо ми будемо аналізувати в навчальних закладах, по Полтавській області Кременчук крокує на декілька кроків попереду. Ми є в даному випадку законодавцями, на нас рівняються. Тому я дуже вас хотіла би подякувати за нашу плідну співпрацю, а також запропонувати працювати в подальшому. Ви є замовниками, а ми є виконавцями того продукту, який називається правова освіта в навчальних закладах.
Сьогодні святкують Міжнародний день телебачення. Воно було і залишається найпопулярнішим джерелом інформації, та у сучасному світі все більше людей віддають перевагу інтернету. Тому ми вирішили запитати у кременчужан, чи дивляться вони телевізор і яке значення для них має сьогоденне телебачення.
Это доступ к информации, вот, очень много развлекательных программ.
По телевизору только смотрю, с удовольствием, с большим. Вот только «Визит» <laughs> почти не смотрю никогда. Ну, не знаю почему. А вот так, а все остальное все новостей. В курсе всех событий.
Я почти не смотрю телевизор. Времени не хватает, работаю.
Какие-то одни рекламы, и поэтому неинтересно мне.
Ну, а новости?
Новости всегда.
Я вообще отключилась от визита, потому что я думала, как я могу без новостей. Но такие новости, убийства там всякие это. Поэтому я отключилась. И вот я довольна, что я отключилась.
Я его не смотрю уже 7 лет.
А почему?
Ну, не надо, черный квадрат, дети смотрят его целыми днями. Не люблю. Нету дома телевизора.
Телевидение, ну, больше развлекательную, наверное. Ну, посмотреть там какие-то фильмы, ну, не более того. Ну, еще научные передачи.
Да, в принципе, то же самое. Ну, новости по телевизору смотрю.
Конечно, смотрим. Ну, как вечером сесть новости посмотреть, что в мире <laughs> творится. Ну вот и все.
Ну, это приятное времяпровождение, в принципе. А так, ну, если не смотреть негативную информацию, то, в принципе, положительную роль играет.
Люблю смотреть телевизор, узнавать новости.
А как можно жить сейчас без телевизора? Пожилые люди только это для нас это счастье.
Интересные новости по Кременчугу, узнать, что, чего.
Ну как, все новости надо знать. Как по радио, так и по это. Ну, живем же мы сейчас. Все надо знать, где что творится, а как же.
І далі прогноз погоди, що його підготували спеціалісти Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, без опадів, зранку можливо туман з видимістю до 500 метрів. Вночі до 5, вдень до 10 градусів тепла. Дивіться Кременчуцькі новини, телефонуйте до редакції 78 08 18. На цьому прощаюся. Побачимося в ефірі. На все добре.